Комахи – найчисленніші тварини на землі. Багато людей, здається, думають, що всі жуки – це настирливі шкідники, хоча більшість комах мало цікавляться вами чи вашими рослинами. Корисні комахи забезпечують важливі послуги, які приносять користь людям і саду. Вони є запилювачами, які допомагають нам вирощувати продукти, які ми любимо, і вони є хижаками, які допомагають контролювати популяції справжніх комах-шкідників. Мабуть, найвідомішими з корисних комах є бджоли та сонечка. Бджоли – працьовиті запилювачі, які допомагають запилювати наші улюблені фрукти, овочі та горіхові культури, вирощені в садах, на фермах і городах. Сонечка – ненажерливі хижаки шкідливих комах-шкідників. До корисних комах також належать мережевокрилки, мухи та осипаразити, серед інших, які допомагають контролювати популяції звичайних садових шкідників. Усі корисні комахи так чи інакше взаємодіють із рослинами, використовуючи їх як джерело їжі, дім, місце розмноження чи живлення. Чим більшу різноманітність рослин ви вирощуєте, тим більшу різноманітність корисних комах ви залучите. Щоб збільшити привабливість вашого саду для корисних комах, включіть місцеві рослини у свій ландшафт і додайте види, які цвітуть у різний час протягом року. Давайте ближче розглянемо тридцять одну красиву рослину, яка дуже приваблива для саду. Ці рослини залучать у ваш двір здорову популяцію корисних комах і сприятимуть процвітаючій, здоровій та збалансованій екосистемі. Анжеліка. Загальна назва. Анжеліка. Ботанічна назва. Дягель архангельський. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від трьох до шести футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до восьми. Якщо ви сподіваєтесь залучити корисних комах, роблячи сміливі заяви, Анжеліка зробить цю справу. Ця трав'яниста дворічна рослина випускає листя в перший рік, потім цвіте і зав'язує насіння на другий рік. Він гине наприкінці другого року, але зазвичай самосіє або поширюється вегетативно, тому ви не втратите повністю свої рослини. Великі парасольки кремово-жовто-білих квіток Анжеліки приваблюють різноманітних запилювачів. Сонечка та мережевокрилки також приваблюють ці широкі скупчення квітів. Бабки порхають по відкритих сонячних ділянках і зупиняються, щоб відпочити на вищих листках і стеблах, наприклад, у дягеля. Якщо надання притулку для корисних комах недостатньо, листя та стебла дягелю також їстівні. Василь. Загальна назва. Василь.
Ботанічна назва. Осимам базиликам. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Півтора-два фути. Зони зимостійкості. Від двох до одинадцяти. Базилік – це ароматний однорічник, який можна варити, сушити або змішувати для приготування пікантного песто. Він також стане чудовим доповненням до комах у вашому трав'яному саду або як прикраса ваших однорічних клумб. Базилік – ідеальний вибір для вашого контейнерного саду або грядок. Більшість людей знайомі зі смачними зеленими або бронзовими листками, але базилік також має привабливі квіти. Ці компактні колоски цвітуть протягом усього літа і є магнітом для метеликів, бджіл та інших комах-запилювачів. Базилік відлякує багатьох поширених садових шкідників і є чудовою рослиною-компаньйоном для ваших квітів і овочів. Золотий кошик. Загальна назва. Золотий кошик. Ботанічна назва. Оаранеа саксейтилис. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Половина до однієї ноги. Зони зимостійкості. Від трьох до семи. Ось чудова рослина для вашого альпінарію або саду на схилах. Цьому яскравому, сонцелюбному багаторічнику потрібен дещо сухий і дуже добре дренований ґрунт. Він віддає перевагу більш прохолодному клімату, як правило, недовго живе в жаркому кліматі з довгим літом. Ви завжди можете виростити його як весняний однорічник і замінити, коли він зів'яне в літню спеку. Золотий кошик легко вирощувати з насіння, і в ідеальних умовах воно самосіється. Ця кущова рослина цвіте великою кількістю веселих жовтих квітів. Ці ефектні квіти приваблюють запилювачів, а також забезпечують можливість годування та середовище існування для хижих комах. Сріблясто-зелене листя вкрите м'яким, пухнастим пухом і має бархатисту текстуру. Бораго. Загальна назва. Бораго. Ботанічна назва. Бораго лікарський. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від одного до трьох футів. Зони зимостійкості. Від двох до одинадцяти. Борщівник мало використовується в саду. Цей швидко зростаючий однорічник легко виростити з насіння, і його легко оцінити. Бораго простий у догляді, красивий, їстівний і приваблює корисних комах. Запилювачі люблять квіти, і ви знайдете інших хижих комах, які використовують борщівник як місце годівлі та відпочинку. Огірочник як вдома у вашому трав'яному саду, однорічному квітнику або посаджений серед літніх овочів. Цвіте всередині літа ефектними блідоблакитними квітами у формі зірки.
Використовуйте молоде листя та квіти в салатах або готуйте листя в пікантній зелені. Гречана крупа. Загальна назва. Гречана крупа. Ботанічна назва. Фагаперам к'юлентам. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від одного до п'яти футів. Зони зимостійкості. Від шести до дванадцяти. Гречка – цікава однорічна рослина, яку чи не найчастіше використовують як покривну культуру. Він також дуже декоративний, їстівний, дає довговічні зрізані квіти та дуже привабливий для запилювачів. Висадіть нові рослини гречки з насіння, і у вас швидко з'являться нові сходи. Для схожої рослини з красивим вкрапленням кольору спробуйте рубінову гречку. Вирощуйте гречку на сонячному місці з добре дренованим ґрунтом. Використовуйте його як покривну культуру, щоб допомогти збагатити ґрунт і придушити бур'яни на піднятих грядках, у садових рядах або між весняними та осінніми культурами. Поки він росте і цвіте, ви станете цінним джерелом їжі для медоносних бджіл. Коли він закінчить цвісти, прикопайте його в ґрунт як зелену мульчу. Кінза. Загальна назва. Кінза. Ботанічна назва. Коріандр посівний. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Півтора-два фути. Зони зимостійкості. Від двох до одинадцяти. Ця унікальна трава є однорічною для вашої ранньовесняної трави на ділянці. Висівайте насіння наприкінці зими, і воно проросте, як тільки ґрунт прогріється. Пучки листя можна збирати для свіжого гарніру, але обов'язково їжте їх, поки погода ще прохолодна, оскільки вони відмирають, коли настане літня спека. Кінза цвіте в кінці весни і на початку літа. Він виробляє широкі парасольки витончених білих квітів, які приваблюють сонечка, мережевокрилки та хижих мух. Це одна з рослин-запилювачів, яка раніше квітне, яку можна вирощувати, щоб продовжити сезон запилення у своєму саду. Після цвітіння дайте насінню дозріти на рослині, і воно дасть новий урожай наступного року. Або зберіть їх і використовуйте як коріандр на своїй кухні. Шоколадна ромашка. Загальна назва. Шоколадна ромашка. Ботанічна назва. Баландайра лерейта. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Одна-дві ноги. Зони зимостійкості. Від чотирьох до десяти.
Шоколадні ромашки легко почати вирощувати з насіння. Цей місцевий багаторічник походить із сухих луків на півдні Сполучених Штатів і Мексики. У домашньому саду вирощуйте його на піщаному або зернистому, добре дренованому ґрунті. Це ідеальний варіант для вашого ксерискейпу або натуралізованого лугового саду. Шоколадна ромашка, яку ще називають шоколадною квіткою, цвіте влітку. В ідеальних умовах може безперервно цвісти до перших заморозків. Веселі жовті квітки мають темно-бордово-червоні серединки. Запилювачі люблять його квіти, а птахи прилітають клювати насіння восени. Малиновий конюшина. Загальна назва. Малиновий конюшина. Ботанічна назва. Трайфоуліум інканачем. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Одна-дві ноги. Зони зимостійкості. Від трьох до дев'яти. Конюшина багряна – однорічна трав'яниста рослина, що походить з Європи. Його часто використовують як покривну культуру, для годування худоби або для боротьби з ерозією. Однак вам не потрібне велике господарство, щоб оцінити цю рослину. Якщо ви використовуєте його як покривну культуру у своєму саду, викопайте його назад у ґрунт після цвітіння, щоб покращити родючість ґрунту. Цей швидко зростаючий конюшина зацвітає вже через кілька місяців після посадки. Його яскраво-червоні квіти – ласощі для бджіл, метеликів та багатьох інших корисних комах. Багаті нектаром квіти обов'язково будуть дзижчати від активності комах, додаючи сплеск барвистої піци вашому пейзажу. Використовуйте багряну конюшину в контейнерах, грядках, клумбах і як наповнювач між культурами на городі. Хоча багряна конюшина корисна багатьма способами, вона також може поширюватися та захоплювати територію, якщо ви це дозволите. Наразі він занесений до списку інвазивних видів у Західній Вірджинії. Чебрець повзучий. Загальна назва. Чебрець повзучий. Ботанічна назва. Чебрець прекоксовий. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від нуль цілих двадцяти п'яти до нуль цілих п'яти десятих футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до восьми. Чебрець повзучий може бути маленьким, але він є великою принадою для запилювачів. Паразитичних ос і мух також приваблює чебрець, і ви можете побачити, як ці корисні комахи харчуються квітковим нектаром. Чебрець повзучий є чудовою ґрунтопокривною рослиною для невеликих приміщень і чудово виглядає на грядці або як частина трав'яного саду.
Його рясне цвітіння розпускається влітку, створюючи низькорослий килим з фіолетових сувіть. Вирощуйте чебрець повзучий на сонці або в дуже легкій тіні. Їй потрібен добре дренований ґрунт, він добре переносить зернисті, піщані та дрібні ґрунти. Цей сорт чебрецю є вічнозеленим, а його крихітні ароматні листочки додають вашому ландшафту цілорічного інтересу. Кріп. Загальна назва. Кріп. Ботанічна назва. Anethum graveolens. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від двох до п'яти футів. Зони зимостійкості. Від двох до одинадцяти. Кріп – це однорічна трава, яка дуже приваблива для саду. Вирощуйте цю надзвичайно ароматну рослину у своєму саду метеликів, трав'яному саду чи контейнері. Помістіть кілька рослин кропу серед садових овочів або багаторічних квітів. Кріп – дивовижна рослина-запилювач. Цвіте на початку літа і приваблює бджіл, метеликів, ос-паразитів і літаючих мух. Це також рослина-господар для гусениці чорного махаона. Вирощувати кріп напрочуд легко. Посійте насіння безпосередньо навесні, а потім розслабтеся, розслабтеся та насолоджуйтесь рослинами кропу. Якщо ви любите маринувати і створювати смачні приправи, то кріп – це кулінарна необхідність. Фенхель. Загальна назва. Фенхель. Ботанічна назва. Фоеникулам вуга. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. Від трьох до шести футів. Зони зимостійкості. Від чотирьох до дев'яти. Фенхель – багаторічна трав'яниста рослина з привабливим мереживним листям. Ця рослина має ароматне листя, а також їстівні насіння та стебла. Вирощуйте його у своєму багаторічному саду, саду трав або саду запилювачів. Фенхель легко виростити з насіння, і він легко дає самосів за ідеальних умов зростання з вологим, добре дренованим ґрунтом. Квітки фенхелю – це пухкі зонтики кремово-жовтих квіток. Цвіте влітку і є дуже привабливим для бджіл, метеликів, сонечок, ажурок та інших корисних комах. Це також рослина-господар для личинок кількох видів метеликів-махаонів, тому не дивуйтеся.